Я являюсь начальником гранатометного відділення. Ми працюємо з такою зброєю, як МК-19 американською, 40-мм станковий гранатомет. Гарно вражає піхоту, легкоброньовану техніку. Дуже смачно в неї можна показати, хто тут таточко на місці, щоб не забували, хто ми і хто вони. Зі строкової служби, служив в Чопському загоні, підписав контракт і опинився на Харківському напрямку. Прийшов, мене запитали, наприклад, ким ти хочеш бути. Гранатометник, чому б і ні, можна попробувати, тобто немає того фаху, якому не можна було б навчитися. Потім ми поїхали на полігон, почали з нею працювати. Дуже прицільна зброя, дуже сподобалась. Цинків так значно відстріляли, предостаточно, аби підготуватися, пристрілятися, тобто побачити, як вона взагалі працює, на що вона спроможна. Подавлювали підарський вогонь, тому що вони щось були бушували, то прийшлось подавляти їх вогнем. Ми по швиденькому, там, менше, ніж хвилин 20 вистріляли два цинка, тому що потрібно замаскуватися, не потрібно себе показати, працюють дрони, можуть тебе швидко зняти, і якщо ти будеш заміченим, може закінчитися фатально. Тобто, і розумієш, що це дуже файно допомагає. Тобто, якби вони там що не стріляли, з пулеметів тих же, вони швидко запрячуться, то що це зброя помощніє буде.
Давай, пошел, пошел. Раз, два, три. Играй, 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 влево, вправо.
Тяжкого нічого немає, все залежить від тебе, потрібно вкопуватися, головне турбуватися про себе. Ти чим краще вкопався, тим надійніше тобі. Навчаєшся, все приходить з досвідом, тобто також не знав перший раз, що робити, коли летить FPV. Потрібно ховатися. В найближчий окоп, та файна тема, щілина, запрятався, щоб не було тебе уражено. Речі страшні, але з ними можна якось уникнути. Було волнительно, але розумію, що треба. Все одно, як не як, якщо не ти, то хто. Потім прийдеться зустрічати його вдома, але це зовсім не бажано. Це ні в якому разі не потрібно допустити. Заради цього ми і знаходимось тут.